Всіх вітаю у Маняшки на кухні. Купила сьогодні ось таку красиву скумбрію і хочу її засолити. Мене навчила подружка, а я покажу вам. Для засолки нам потрібна безпосередньо сама скумбрія. От у мене два такі кабанчика в полосочку красиві. Цибулька, ну, у мене в разнобой побільше. Багато цибулі тут не буває. Сіль, цукор і оцет. І починаємо все, що тут лишнє, відрізаємо голову, чистимо і ріжемо на порційні кусочки. Порізали, помили, почистили, склали в якусь глибоченьку ємність. Беремо пів стакана солі. У мене крупна сіль, і просто її засипаємо. Засипаємо, розмішуємо і накриваємо кришечкою і ставимо в холодильник на 4 часа. Поки риба солиться, маринуємо цибулю. Для цього беремо стакан теплої води у яку-небудь ємність, 2 столові ложки цукру і 3 столові ложки. Ну, у мене яблучний уксус. Беріть, який є у вас. Все це розмішуємо і ріжемо нашу цибульку. Кому як подобається. Мені подобається півкольцями. Цибулю я нарізала, потекли у мене сльози і забула про один дуже дієвий спосіб. Коли ви ріжете або чистите цибулю, можна набрати у рот води. Тоді ніколи нічого з вами не случиться. Цибулю я порізала отакими півкольцями. Не дуже тонко треба різати. Погружаємо її в маринад і забуваємо про неї на цілий час. Можна поставити у холодильник, або якщо вона буде стояти у вас при кімнатній температурі, нічого з нею не станеться. Пройшло 4 години. Цей рецепт не бере багато солі. Пересолена риба не буде, навіть якщо ви її забули і вона у вас більше стояла в холодильнику, ніж 4 часа. Зараз ми її промиваємо і далі будемо просушувати полотенцями і вкладати в контейнер. Перший шар рибки я склала і далі дуже-дуже так щедро складаємо шар цибулі. Щедренько так. Багато цибулі не буває. І наверх знову рибка.
Рибку склали, залишилася ще цибулька. Складаємо її наверх, перекладуємо між рибкою і заливаємо це все олією. Хто яку любить. Хочете з запахом, хочете без запаха. У мене домашнє, я заливаю домашньою. Багатенько заливаємо, щоб воно покрило. Ну, приблизно так. Можна закрити контейнер і це все в холодильник. Приблизно через півгодинки, ну, якщо нема терпець уривається, попробувати. <laughs> Желательно хоча б через часик. Можна пробувати. А тим часом я ставлю картошечку і покажу вам пюрешечку, як я роблю, як робила моя бабуся. Картошечка моя зварилася. І так я хочу показати вам, як моя бабуся варила цю картошку. Звичайне пюре. Просто додавала завжди сиру цибулинку. Вона зварилася, ми її викидаємо. Тут приблизно кілограм картошки, я зливаю воду і грам 120 я залишаю тут. Далі ми її толочимо. Добавляємо масло. Хто скільки любить, більше, менше. Приблизно 2-3 ложки сметани. Така картошка ніколи не черствіє, вона не засихає, вона не робиться тверда ніколи в житті. Вона завжди м'яка і еластична. І ще раз ми її взбиваємо.